Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні будемо робити свічку довготривалого горіння. Такими свічками користувалися наші бабусі під час війни. Беремо свічку і баночку. Свічка була довша, я її обрізав, щоб вона була така по висоті, як баночка. Підпалюємо і треба її приклеїти до банки. Знизу на дно. Приклеїли. Тепер наливаємо олії по самій вінці. Додаємо чуть-чуть солі, щоб сіль забрала вологу з олії. Якщо надумаєте переносити, можна зробити таку кришечку, як я зробив з дирочкою, щоб не виливалась олія. Ось таку кришечку. А може бути і так, якщо у вас буде на цьому місці завжди. Всім бажаю мирного неба, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.